Вітаю, мої любі глядачі! З вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. Це відео буде присвячено тим принципам, які я використовую для розташування символів Ленорман на кубиках. Нарешті я викроїла для цього час, щоб присвятити його відповідям на питання стосовно мого виробу, який ви зараз бачите на своєму екрані. І це кубики Ленорман. В одному із своїх попередніх відео я розповідала та показувала вам, які різноманітні кубики я виробляю. Щоб його подивитись, я залишаю посилання, яке ви бачите зараз у верхньому правому куті екрану. Мої колеги, які придбали у мене кубики, надсилають мені різні питання щодо їх використання, і це зрозуміло, бо це новий, незвичний інструмент у прогнозуванні та аналізу ситуацій зі своїми особливостями використання. Питання, які я отримую, стосуються зовсім різного. Чому символи, як я вже казала, да, на кубиках розташовані саме в такому порядку? Як перемішувати кубики для того, щоб застосовувати їх для відповіді на питання? Чи треба використовувати для цього увесь комплект кубиків? Чи можна застосовувати кубики Ленорман для розкладів? І якщо можна, то як це робити? За допомогою яких технік треба діставати кубики, чи треба їх кидати? Чи впливає колір кубиків на тематику питань? І так далі. Відповіді на всі ці питання я буду записувати та викладати на цьому каналі, тому якщо ви ще не підписались, підпишіться та обов'язково поставте дзвіночок, щоб нічого нового не пропустити та отримувати про це нові повідомлення. Також прошу мене підтримати та поставити вподобайку цьому відео вже зараз і напишіть, будь ласка, коментар, чи цікаві мої вироби та чи бажаєте ви придбати їх для себе. Це відео я хочу присвятити опису про розташування символів на кубиках. Тобто, по якому принципу я розташовую символи на своїх кубиках. Одразу поясню, що одним комплектом кубиків вважається шість шестигранних кубиків, на яких розташовується тридцять шість класичних символів. Як і на класичній колоді Ленорман, яка складається з тридцяти шести листів або карт. Для себе я визначила чотири види розташування символів Ленорман на кубиках. Щоб їх відрізняти між собою, я дала їм такі ось назви. Перший – це головний. Ось ви бачите зараз його перед собою. Да? Це розташування символів на красних кубиках. Це коли я викладаю в рядок шість кубиків, як ви зараз бачите, тобто один комплект, та почергово наношу на верхню грань кожного з цих кубиків перші шість символів. Ось ви бачите зараз їх, да? Вершник, конюшина, корабель, дім, дерево та хмари.
Тоді я перегортаю на наступну сторону, коли я нанесла вже ці шість символів, перегортаю ось так от кубики і наношу наступні шість символів Ленорман. Це ви бачите вже змія, труна, букет, коса, розги та птахи. І так далі. Тобто я вважаю це цілеспрямоване почергове розташування символів. І це перший. Другий варіант я називаю класичний. Ось зараз ви його бачите на своєму екрані. Це розташування на білих кубиках. Це коли я беру один з кубиків, наприклад, перший, та розташовую на ньому одразу перші шість символів Ленорман. Ось ви бачите, вершник, конюшина, корабель, дерево і так далі. Тобто всі шість символів одразу наносяться на перший кубик. Наступний, ось у мене другий кубик, бачите, да, наступні шість символів також наносяться на, на другий кубик. І так далі. Тобто на кожний кубик я наношу одразу шість символів, на шість граней його. І так у мене виходить, що останній кубик у мене нанесені останні шість символів колоди Ленорман. І це у нас другий вид. Третій, додатковий, можна так сказати, хоча він чимось схожий на перший. Зверніть увагу, що ось на цих синіх кубиках, це саме третій вид, я не нанесла спеціально, щоб вам було зрозуміло одразу всі символи. Зверніть увагу, що наносяться перші шість символів на верхню грань шести кубиків. Наступні шість символів наносяться через, ось дивіться, через одну грань. Бачите? От. І так на кожний кубик. Тобто через грань. Наступні шість символів будуть наноситись на наступній грані. Ось тут. Ось тут, між оцим першим і другим. Потім перегортається і наноситься сюди. І в нас ще залишиться дві грані. Тобто ось таким чином це третій, третій спосіб. Це, звичайно, що все мої винаходи, тому що раніше я ніде цього не бачила і сама для себе зрозуміла, що таким чином можна розташовувати на кубиках символи. Ще, як, як я вже зазначила, що є ще четвертий вид нанесення, я вважаю його, називаю хаотичним. Що це значить? Це коли символи розташовуються без якогось конкретного порядку, як за це ви бачили, так?
Як серце скаже, <laughs> запросить або душа як ляже. Цим видом розташування я взагалі-то не користуюсь, тобто не розміщувала символи таким чином і не користувалася такими кубиками. Але за бажанням покупця я можу застосувати такий принцип розміщення. А чому би ні? Все має своє місце під сонцем, і такий варіант також можна застосовувати. Впевнена, він теж буде працювати, якщо людина цього бажає. Тож, хочу, також ще хочу звернути увагу, що використання двох або більше комплектів кубиків одразу у роботі, звичайно, що ви значно поширите можливості прогнозування, особливо коли треба подивитися одразу декілька питань на конкретну ситуацію. Також випадіння кубиків з однаковими символами, наприклад, ви кидаєте кубики або дістаєте їх, так, і у вас на якусь ситуацію випадають, наприклад, дві змії, так, то це вже особливий знак для відповіді, да, або особливий знак того, що в ситуації присутня якась людина, яка може вам бути таємним ворогом. Ну, тобто це такий маленький приклад, да, але ж це теж дуже такий цікавий підхід, якщо ви маєте, маєте в використанні, да, два або більше комплектів кубиків. Тому, якщо у вас є бажання придбати для себе цей чарівний та особливий інструмент, пишіть мені, будь ласка. Всі контакти зі мною ви знайдете в описі під цим відео. А якщо забажаєте вибрати якесь особливе розташування символів на своєму комплекті, обов'язково це треба зазначити додатково, бо по умовчанню я розташовую символи саме головним чином, тобто першим, ось як зараз ви бачите на червоних кубиках. Ось я вам зараз ще раз його продемонструю. Ось так ось. Тобто перший спосіб – це коли на кожну грань я почергово наношу шість символів, перегортаю і знову наношу, щоб ви <laughs> згадали про це, так? Коли, якщо ви будете замовляти в мене кубики. В наступному відео я розповім про види перемішування кубиків для їх застосування, щоб ви могли отримувати відповіді. Тобто, як можна, яким чином їх е, використовувати або перемішувати для того, щоб отримати відповідь. Якщо ви хочете придбати кубики, щось дізнатися про них особливе, або вам щось незрозуміло, будь ласка, пишіть питання в коментарях, я обов'язково відповім. Не забувайте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися чи поділитися цим відео з друзями або на своїй сторінці. Для мене дуже важлива ваша підтримка. До побачення, мої любі глядачі! З вами була Лілія Лебідь.